Мої вітання підписникам каналу Костянтин Грубич. Саме на цьому каналі вперше в Україні пролунає нова пісня «Плету перемогу». Вона вже пролунала на радіо «Голос Берліну». Сьогодні лунала на всіх майданчиках, де проходили мітинги на підтримку України. А в Україні вона вперше буде саме тут. Слова для пісні написали подружжя Лапікури Наталя та Валерій. Музику написав Юрій Шатунський. Я заспівала. Мій чоловік Валерій Мерквіладзе засняв, і моя донечка змонтувала. Отаке сімейне послання народу України з Німеччини про те, що все буде Україна, все буде перемога. Слава Україні! Героям слава! Слухайте пісню. Костику, привіт! Дякую.
Плету, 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 плету,
Йой, перемогу плету.
перемогу, плету,
Перемогу. Перемогу.
плету, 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 перемогу.
Перемогу. Перемогу.
Плету, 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 перемогу.
Плету, плету пояс синій,
Плету, плету, пояс синій. Плету, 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 перемогу.
щоби тепло було спині.
Плету, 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 перемогу.
Принесла землячка Ніна ниточок для плетенини. Плету, плету, плету перемогу.
Плету, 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 перемогу.
Плету, плету пояс жовтий,
Плету, плету, перемогу.
це для воїна із жовкви.
Плету, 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 перемогу.
Рукавиці, ногавиці, бо страшна негода злиться. Плету, плету, плету перемогу.
Плету, перемогу.
Плету, плету балаклави
Плету, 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 балаклави.
для дівчаток із Полтави.
Для дівчаток із Полтави.
Чорноброві, кучеряві, на війні не ради слави. Плету, плету, плету перемогу.
Плету перемогу.
Білу сітку заплітаю,
Плету, плету, плету перемогу.
оберегом замовляю,
Плету, плету, плету перемогу.
щоб не бачили роздраї, звідки кара прилітає. Плету, плету, плету перемогу,
Плету, плету перемогу.
чорну сітку доплітаю, на погибель замовляю, щоб затямили вражини, руки геть від України. Плету, плету, плету перемогу, щоб затямили вражини, руки геть від України. Плету, плету, плету перемогу. Плету, плету, плету перемогу.